Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі у Христі! Закінчився піст, закінчився отой шлях Христового спасіння. І сьогодні ми відбули ту останню місію, останні кроки ото Христа, Богочоловіка, який був присутній тут з нами на землі. І на спомин то пройшло вже 2000 років. 2000 років пройшло. Церква Христова жива. Мінялися імперії, створювалися держави, розпадалися, утворювалися нові, змінювалися мови, мінявся світ. Все навколо нас, навколо людини мінялося. Одне залишалося постійним – Слово Боже, Слово про спасіння, Слово, яке Господь Бог сказав нам через Сина Свого, Ісуса Христа. І як людина Він з нами прожив, будучи в безпосередній єдності з божественною природою, Христос від маленького дитяти із ясел, якого ми в своїх колядках прославляємо, пройшов весь шлях людини. Ми часом кажемо, прожив 80 років, ще міг жити. Трохи людина там, чи ще там бабка прожила 90 років, вона вже старша була, але так хотіла жити. І знаєте, коли дивишся на жертву Ісуса Христа, ціле Його життя це була жертва. І в 33-річному віці Він іде на Голгофту. Ні, я не кажу вам, що ми всі маємо, розумієте, вмирати у 33 роки. Ні. Я кажу, що кожен із вас дуже добре розуміє, що то значить 33 роки. Кожний, кому вже минуло тих 33 роки, так? Дуже добре знає. І часом так складається, що
Дзвінок завершено.
знаєте, людина, коли молода, хоче бути старшою. Коли вже старша, вона вже шкодує за тим, що вже нема молодості, що вона пройшла. Як ви думаєте, за чим шкодував Ісус Христос? Чи Він взагалі за чимось шкодував? Він шкодував за тим, що будуть люди, які з Його заслуги не скористають. І все.
Є люди, для яких Христова жертва марна. Воно навіть якось так трошки страшно звучить. Але є люди, для яких ця жертва не потрібна, які не живуть тою жертвою, не живуть Словом Божим, не шукають Слова Божого, не шукають спасіння для самих себе. Живуть на світі, як простенькі тваринки, поїли, поспали, мають можливість зробити собі якийсь уют, зробили, там обдурили, там забрехали. Саме головне, би було добре, і все. І так життя прожили і пройшли, як тінь проходить від сонця, нічого не лишаючи, ніякого сліду не залишаючи на землі. Що був, що не був. Не будьте тінню, будьте тим, від кого та тінь відбивається. Бо Христос наше світло. Тільки перед Ним ми можемо стояти, щоб від нас падала та тінь. Як слід, як символ проминаючого чогось. А ми маємо бути перед Богом справжні. Ті, заради яких Він прийшов, ті, які скористались з того всього, що Господь Бог нам лишив. Це і дуже важливо. І сьогодні, коли ми всі відбули оце надгробіє, коли ми молилися над Христом, провожаючи Його в могилу, бо в цей час після надгробія Христос, як вчить церква, зійшов до аду і смертю своєю смерть подолав. Чому? Бо тому що, коли вмирає людина, в аді чорти вже чекають. І вони хапають і знущаються над людиною. Та, яка не є відкуплена, та, яка не має добрих діл. І так умирали і вхапали всіх. І тут умирає Ісус, і чорти його хапають, а то не людина, а то Бог. І вони вжахнулися. Написано, ад стрепенувся, бо ловив чоловіка, а зловив Бога. І впав перед тим, хто його сотворив, перед Господом. І так смерть була подолана, і диявол був зв'язаний.
І вже не має він тої свободи, щоби так просто нападати на людину. Тому ми й молимося: не введи нас у спокусу, тобто дай нам розуму, та? І ізбав нас від лукавого. Я хочу користатись тих заслуг, що Христос іменно у цей день перед своїм Воскресінням зв'язав диявола. Тому кожен із вас, хто відбув піст, нехай Бог вас благословить і всю вашу родину, щоби також із вашого посту скористали ті, які дома ваші хатні не постили. І нехай Господь Бог прийме, нехай Господь Бог обдарує вас і прийме вашу жертву молитов, які були зроблені в Святому пості. Те, що ви ходили на сорокоусти і молилися за своїх померлих, те, що ви приходили на хресну дорогу, іменно те, що правиться у часі посту, і недільна служба Божа, служба Божа Василія Великого, яка якби ще дужче занурює нас в глибину тих молитов. Кожен із вас скористав із цього посту, хтось більше, хтось менше. Але не міряйте ці мірки земними мірками. Бо для людей, знаєте, у світі 10 гривень, що в руках бідного, що в руках багатого, вони завжди 10 гривень. Але добрі діла і молитви, які ми молимо до Господа Бога, вони в кожних устах інші. Кожна молитва «Отче наш», яку ви сказали, проговорили, це не якась величина одна 100 гривень, та? Для когось це 10 гривень, для когось 100, а для когось 10 тисяч. Тому, коли молитеся, каже Господь, не будьте багатослівні. Богові багато слів не треба. Богові треба серце смиренне і сокрушенне. І Бог нас вибрав і любить не за нашу праведність, а за нашу красоту покаяння. Тому гідно і достойно приступімо до того Христового Воскресіння, щоб ця ніч принесла нам духовну радість, а завтрашній день, завтрашнє Воскресіння, яке ми будемо святкувати, нехай принесе нам дари у наші родини, все те, що ми вимолили своїм святим постом, все те, що ми вимолили своїми жертвами, приносячи Богові щирі молитви і приносячи Богові святий піст. Бо є рід бісів, який нічим не виганяється, тільки постом і молитвою. Нехай Всемогутній Господь благословить усіх вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!